Дефіцит персоналу був присутній на підприємстві і до півповномасштабного вторгнення, а з початком то загострився і не лише через мобілізаційні процеси, як такові, але й від ті кадрів, який відбувся після повномасштабного вторгнення, коли люди виїхали за кордон разом з родинами. Ще основною такою глобальною проблемою є те, що чоловіки бояться йти відвідувати Павлоградський РТЦК, оновлювати військово-облікові документи. А, на жаль, без актуальних документів підприємство не має права працевлаштовувати, тому це прям, ну, дуже велика проблема. Але зі своєї сторони можу повідомити про те, що підприємство визнано критично важливим підприємством для забезпечення життєдіяльності міста, і ми маємо змогу бронювати працівників навіть молодших 35 років та з дефіцитними військово-обліковими спеціальностями. Також хочу сказати про те, що ми активно працюємо з центром зайнятості. Щороку ми працевлаштовуємо одним днем до 60 осіб, але це оператори і це жінки. А дефіцитні професії у нас саме важкі роботи, це важка фізична праця, це технічна освіта, це люди, електромонтери, це газозварники, це кваліфіковані слюсарі. І, на жаль, відчутний, дуже відчутний дефіцит саме у цих професіях. Середня заробітна плата штатних працівників складає 17 тисяч При цьому зарплата визначається в залежності від конкретної професії, розряду та результату виконуваних робіт. Підприємство в свою чергу гарантує офіційне працевлаштування, повний соціальний пакет, своєчасну виплату заробітної плати два рази на місяць, регулярне забезпечення спецодягом та дружню атмосферу у колективі. Також на підприємстві функціонує профспілкова організація, яка забезпечує працівників та їх дітей подарунками на свята, а також допомагає матеріально при серйозних захворюваннях. Запрошуємо на роботу до нашого підприємства, також людей внутрішньо переміщених осіб, які приїхали до нашого міста на постійне проживання а також людей з інвалідністю, які за станом здоров'я зможуть виконувати роботи за професією. Більш детальну інформацію можна отримати в відділі кадрів підприємства або у центрі зайнятості міста. Останок хочу додати, що ми відкриті до нових людей. Ми співпрацюємо, ми допомагаємо, навчаємо для загальної мети добробуту нашого міста.